Друзі, усім привіт! І перш за все я хочу привітати всіх нас з нашим великим спільним святом, з Днем Незалежності України. І хочу побажати нам, звісно, що перемоги у цій війні, яка вже триває дуже довго і яка вже, звісно, що дуже і дуже велику шкоду нанесла нашій країні. Багато людей загинуло, багато людей залишилось без своїх домівок, але тим не менш головне зараз вистояти, головне бути єдиною державою, головне допомагати друг другу, і тоді ми пришвидшимо перемогу. Ми, звісно, що зобов'язані перемогти, і далі, звісно, що ми будемо нашу країну і надалі підтримувати, і робити її ще кращою. Звісно, що після війни ще буде багато роботи, але на початку треба цю війну закінчити і закінчити, звісно, що перемогою нашої країни. Отож, усіх зі святом, і давайте сьогодні покажу вам одну із своїх партій, яку я зіграв нещодавно на сайті Chess.com. Це партія проти доволі відомого шахового стрімера, проти гросмейстера з ніком ChessVip. До речі, зараз, коли я роблю це відео, він проводить стрім на Твічі. І також ми бачимо, що на Chess.com теж його можна подивитись. Ну, але наразі ми не будемо дивитись цей стрім, а я краще покажу вам партію, яку я з ним зіграв. Я з ним до цього грав ще три партії, якраз таки одну із них у день, коли переміг його, і дві ще раніше. Ну і хочу показати все ж таки переможну партію, і теж ми побачимо, що гросмейстери це, звісно, що теж перш за все люди, і вони теж можуть десь робити помилки. І якраз у цій партії в нього буде така велика помилка, але тим не менш я і саму партію теж доволі непогано провів, і без його помилки теж міг перемогти. Отож, давайте дивитись цю партію, і у нас була така дуже цікава дебютна розстановка, де він грав щось таке схоже на Modern Defense. Ну, тут не знаю, яку назву має саме цей дебют, ну, але тим не менше ми згодом побачимо, що він, в принципі, грає у дусі захисту Пірца. Ну, але тим не менш пише у нас Chess.com, що це Nimzowitsch Defense Declined. Ну, не знаю, звісно, що тут є різні порядки ходів, але тим не менш це дуже схоже саме на Пірца. Отож, H3 я зіграв в цій позиції. Ну, ідея була в тому, щоб не зробив супернику цю зв'язку не дуже приємну, але тим не менш можна було і ігнорувати цей хід, зіграти слон c4 якось.
Ну що ж, йдемо далі. Тут, в принципі, я вирішив, що буду планувати довгу рокіровку, тому слон вийшов на g5, в принципі, слон e3 можна було зіграти з тією ж ідеєю. Ну, тут теж він пише, що слон f4 це помилка, хоча насправді це доволі непоганий хід. Ну, у ці деталі не будемо ми якось дуже глибоко поринати і просто подивимось далі партію. Отож, суперник грає доволі агресивно, g5, слон e3, g4, ну але це не факт, що для нього дуже і сильно було. Отож, він грає g4, я, звісно, що б'ю на g4, слон g4, слон e2, спокійно виводжу слона, ну і далі десь все ж таки хочу йти в довгу рокіровку. Ну і, до речі, коли суперник зіграв так агресивно на королівському фланзі, зрозуміло, що він теж планує у майбутньому йти в довгу рокіровку. Отож, Е5, в принципі, це доволі типовий хід як для даної структури, тобто чорні якраз таки борються за центр, і саме тому Е5 це непоганий хід. Ну, але тим не менш у ходу Е5 є свій мінус, що тепер ми граємо d5, і у нас є дуже сильний пішак, і теж є перевага на ферзовому фланзі. Отож, d5, нападає на коня, кінь уходить, кінь d2. Ну, ідея була в тому, що в мене доволі поганий слон, оскільки всі пішаки стоять на білих полях у центрі, я хочу його поміняти. Тож міняємось на e2, далі ферзь d7, ідея зрозуміла, піти в довгу рокіровку, ну і рокіровка, рокіровка. От, нарешті ми зробили цей важливий хід у партії, і далі, в принципі, тут було багато ходів у мене. Я думав, що робити після всіх ходів, які були більш-менш такими простими. Ну, на початку зіграв король b1, ну, звісно, що це не найсильніший хід. Ідея в тому, що майже завжди при довгій рокіровці король стоїть у білих на b1 і у чорних на b8 краще, ніж на c1 та c8 відповідно, і це така профілактика. Ну що ж, далі він грає активно, f5, я поки що f3 спокійно граю, тобто укріплюю пішака на e4, щоб якщо він буде брати, я міг теж забрати пішаком, але в принципі і кінь e4 теж буде непоганий хід. Отож, він грає h5 і отут ЕФ. ЕФ, знову ж таки, якщо дивитися за Стокфішем, це помилка, хоча насправді це, в принципі, непоганий хід, я вважаю, оскільки ми якраз таки звільняємо поле Е4 для нашого коня. Отож, кінь F5, звісно, що кінь Е4 і кінь D4. Ну, це не найсильніший хід за чорних, але Ну, доволі непоганий теж, тим не менш. Отож, ферзь F2, ну, ферзь у мене був під загрозою, тому я його уводжу з бою. А далі кінь Е7, ну і кінь G5. Кінь G5 це теж помилка, якщо вважати за Стокфішем, але в принципі бачимо, що оцінка приблизно 0. Ну, до цього ходу є перевага плюс 1, після цього 0. Вже не пам'ятаю, якщо чесно, який тут хід найсильніший. Ну, до речі, багато ходів він в даній ситуації пропонує. Ну, тура H2 чи тура H3 це дві перші лінії. Ну, я так розумію, що далі у нас ідея тура інша, де на H1 і десь на пішака H5, який доволі слабий, ми будемо нападати. Ну, можливо, це був більш сильний план, але я помітив цікаву ідею кінь G5 і далі десь кінь F7 чи, можливо, кінь E6. Такі були ідеї у мене. Ну і тому зіграв саме так. Ну що ж, далі у нас було кінь Е на F5, кінь E6. І ідея була яка? Ідея була в тому, що після цих обмінів він може виграти пішака, що він і зробив, але у мене є цікавий хід слон G5. І саме на цю позицію я йшов, і чому це доволі непогано, оскільки він не зіграв король B8, цей типовий хід, про який я вже казав, тобто король B1 та король B8 це доволі корисні ходи для білих та чорних, відповідно. То тепер, якщо цих ходів немає, якщо цього хода насамперед у чорних немає, то я можу полізти на поле А7 своїм ферзем. Ну і далі буде дуже не легко йому захищатись від моїх шахів та погроз. Що він мав зробити у цій ситуації? Він мав просто піти турою кудись, наприклад, на поле Е8 і ігнорувати цей хід. Тут суперник довго думав і вирішив віддати мені якість, туру не уводив. Він не хотів, щоб я таки зіграв ферзь А7, оскільки тепер у нього немає захисту від ходу ферзь А8, на будь-який хід я можу так зіграти, але це насамперед не дуже і погано для чорних. Ну, наприклад, якщо ми подивимось першу лінію, це хід ферзь c4, ми бачимо, що оцінка у нас буде 0. Тобто у білих немає переваги. Ну, звісно, що я би зіграв ферзь 8 та ферзь b7, заради цього я і проводив всю цю ідею. От, але тим не менш, хоча і король у чорних у центрі, але на нього не дуже легко нападати, і більш того, тут є у чорних доволі типова теж ідея, тура b8, і ми бачимо, що білі тут зобов'язані грати ферзь 4, йти на обмін. Ну, тут чорні теж повинні міняти ферзів, оскільки якщо він б'є на c3, я б'ю на f5.
От, ну і після цього обміну тут я можу і пішаком з'їсти на Е4 і конем, але після всього цього у нас буде просто рівна позиція, і в принципі це вже ендшпіль. Ендшпіль, де рівні шанси і у білих, і у чорних. Можливо, не побачив суперник, що можна так зробити обмін ферзів, і саме тому не зіграв тура Е8. Тут він доволі довго розмірковував і зіграв B6. Ну, B6 ідея зрозуміла, але тим не менше я все ж таки тут з'їдаю якість на полі D8, і після цього все ж таки є у білих, звісно, що перевага. Більш того, у мене є сильний хід кінь d5, і навіть у деяких варіантах я розраховував на хід кінь b6, у партії цього не було, але я міг так зіграти. Ну що ж, ідемо далі. H4, ідея в тому, щоб пішак не був під загрозою. Далі А3, ну це теж профілактика, були і більш сильні ходи, але я, в принципі, тут хотів надійно зіграти. І так, кінь d4, c3, ну теж не знаю, чому пішака не з'їв. Ну, звісно, що давайте подивимося цей варіант, ми його можемо подивитись. Ну, я, напевно, не хотів, щоб він зіграв ферзь d5. Ну, але тим не менше, в даній ситуації я зможу відіграти цього коня, тобто ми міняємось. Ну і, наприклад, є така ідея, що ми граємо на c3, наприклад, c3 це теж, в принципі, непоганий хід, але ще більш сильний варіант це ферзь h4. Тобто це у нас мілка. Ну і далі, куди б король не пішов, ми з'їдаємо слона, і, в принципі, лишня якість лишається у білих і доволі велика перевага. Ну, не знаю, можливо, я не помітив цього, теж вже не пам'ятаю, зіграв більш простим чином. Зробив хід c3, далі було ферзь g6, король пішов на поле А1, хоча король А2 навпаки, король А1 було трошки краще. Тим не менш, зайва якість у мене лишається. Ну і тут, звісно, що непогані шанси на перемогу. Так, був хід ще ферзь Е2, ну, тура Е1 нормальна ідея теж. Ферзь F7, король А1. Нарешті я пішов королем на більш надійне поле, щоб ця зв'язка не працювала в нього, щоб кінь міг ходити. Десь, знову ж таки, є ідея кінь b6 чи кінь c7, у деяких варіантах не відразу можливо, але десь я можу такий хід теж зробити. Ну і що було далі? Далі він зіграв король d7, f4, тура e8, далі обмін у нас. І от після цього обміну у мене Була прекрасна нагода отримати велику перевагу, яку я не помітив, тобто я ідею цю знайшов, але невірний порядок ходів у мене був, і після цього, в принципі, у чорних була ще більш-менш нормальна позиція. Треба було цю зв'язку по лінії F використати за допомогою хода кінь Е3. Це найпростіший хід, і звісно, що він не має змоги вбити мого коня, оскільки там ферзь під загрозою, і зобов'язаний чорні зіграти тільки кінь h6, іншого у них немає, інакше можна відразу здаватись. Ну і тут можна і зробити обмін, і ще сильніше з'їсти цього пішака, тобто у мене зараз зайва якість і дуже активні фігури, є декілька загроз, наприклад, з'їсти коня чи ферзь А4, це вілка теж буде. Так, ну, тільки отак, на короля. От, ну і погана, погана позиція чорних. Я думаю, що так було набагато простіше, але я цього не помітив. І зіграв, в принципі, з ідеєю теж використати зв'язку, але не дуже точно, тура F1. І тепер він може просто побити на d5, і у нас буде лише обмін. Я не виграю пішака на h4, і в нього доволі активний ферзь на d5. Але після король c6 ферзь c8, це, до речі, дуже гарний був хід. У мене є ідея перейти у еншпіль, хоча еншпіль там буде не такий вже легкий, але тим не менш там білі можуть перемогти. І у мене була ідея просто ферзь А8, ну і звісно, що ферзь А6 теж з'їсти пішака. І у всіх цих варіантах мені, в принципі, подобається, що було у еншпілі, а тим більше, що в мене ще була хвилина на партію до кінця партії, це не також і мало. От, але тут суперник, якраз те, що я казав на початку відео, помилився. Зробив дуже велику помилку, він просто з'їв пішака, і, звісно, що після ферзь А8 він здається, оскільки я виграю ферзя, будь-куди тут йде король, виграю ферзя, ну і далі вже з зайвим ферзем я легко перемагаю, навіть хоч це і гросмейстер. Тобто гросмейстери теж люди, вони помиляються, звісно, що рідше, ніж більш слабкі гравці, але тим не менш вони теж можуть помилитися, особливо коли позиція доволі погана, оскільки якщо ми подивимось навіть тут, до цього поганого ходу, до ферзь 2 у мене вже була, в принципі, перевага плюс 1,5, це не також і мало. Ну і якщо ми подивимось, як мінялася оцінка, то ми бачимо, що майже всю партію була або рівна боротьба, або у мене було краще, тобто ніде у нього не була краща позиція. Отож, з усіма можна грати, і з гросмейстерами теж, і можна їх і потрібно перемагати. Звісно, що це не буде регулярно, але тим не менш, хоча б там в одній партії з п'яти, це я вважаю, що ми можемо зробити, оскільки вони теж люди, вони теж помиляються, і треба тільки використовувати ці помилки і створювати їм загрози, нікого не боятись і грати активно, як і з іншими гравцями теж. Тож, така цікава партія, сподіваюся, що вам вона сподобалась, що ви теж будете грати з сильними гравцями, з майстрами, з гросмейстерами та будете теж їх перемагати. Отож, ще раз усіх нас з Днем Незалежності, з нашим великим святом. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.